Всім доброго дня! Поговоримо в цьому відео про стабільні валюти, і якщо відкинути долар і євро, то для українця залишається кілька варіантів, але кожен з них має свої ризики. Давайте це розглянемо. Є чесний практичний огляд від ілюзій, без ілюзій і без прив'язки до політики, де саме краще і що є альтернативним варіантом для зберігання грошей. Перша валюта – це польський злотий, оптимальний варіант номер один для українця. Чому саме так? Є така ситуація, що зараз в Польщі стабільна економіка, низька інфляція, валюта регіональна близька для того, щоб її можна легко купити і продати, і курс передбачуваний. Якщо ви живете і працюєте у Польщі, це взагалі ідеальний варіант для того, щоб інвестувати і зберігати гроші в польському злотому, в польській валюті. Другий варіант – це швейцарський франк. Тиха гавань після долара та євро. Які плюси? Вкрай стабільна валюта, інфляція низька, швейцарський франк зростає у моменти криз. Мінуси які? Складно купити в українських банках і обмінниках. Наступна валюта – це норвезька крона. Опора на нафтогаз, міцна економіка у даної країни. Які плюси? Валюта зростає разом з енергоринками, стабільна в довгостроковій перспективі, і мінуси – висока волатильність, тобто змінюваність в короткому періоді. Наступна валюта для українців – це сінгапурський долар. Реально міцна азіатська валюта, і які переваги в неї? Це стабільне зростання роками, прив'язана валюта до кошика валют. Країна – це фінансовий хаб, саме мається на увазі Сінгапур. І підходить, якщо хочете достроково інвестувати та зберігати гроші в дану валюту. Можна розглянути валюту фунт стерлінгів. Сильна валюта, але волатильна після того, як Британія вийшла з ЄС. Валюта канадський долар сильно залежить від нафти і ресурсів. І на даний момент це все, що прогнозують аналітики. І питання наступне, чого точно не варто тримати українцю? Які саме валюти? Перше – це турецька ліра. В даній країні хронічна інфляція. І також будь-які валюти країн з нестабільною політикою, наприклад, Аргентина, Бразилія тощо. Якщо ви будете зберігати валюти, то експерти радять робити ідеальний кошик валют. Це підійде для українця. Окрім розглянутих популярних валют долар та євро, можна тримати гроші так.
40% ваших коштів у польському злотому, 30% в швейцарському франку, 20% в сингапурський долар і 10% у норвежській валюті. На даний момент це все. Дякую вам за увагу.